Місяць тому Тетяна Попович разом зі своїми дітьми приїхала до Житомира із міста Красний Луч Луганської області. Нині родина мешкає під опікою держави у таборі «Олімпієць» села Березина, а дівчатка йдуть на навчання до Глибочицької загальноосвітньої школи.
Нам с классом повезло, у нас помимо нас только два человека еще, и все. Девочки хорошие, поэтому нам повезло очень.
Конечно, хочется домой, как говорят, в гостях хорошо, дома лучше, но здесь хотя бы немножко спокойнее, скажем так. Вы знаете, все проблемы решают наши руководители, вот эти, которые нами занимаются, ну, нами вот именно с, восточ... с Востока. Они все это решают. В общем, они детям дали учебники, все полностью, канцелярские товары, питание очень хорошее, я вообще не могу сказать. Мы, допустим, живя дома, так не питались. Здесь очень хорошее питание, обслуживание медицинское очень хорошее.
двадцять таких дітей із сімей переселенців зі східних областей України навчатимуться у Глибочицькій школі. Всім їм подарував на святі першого дзвоника портфелі зі шкільним приладдям голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Ми дарували їм свою увагу, свої, показали, що ми єдина країна, яка дбає про людей, які зазнали страждань та горя на, на, на своїй рідній землі. В портфелях ми дарували канцелярські набори, це кожному, під кожен клас це окремий набір був, там ручки, все необхідне для початку нового навчального року.
Пенали у подарунок від народного депутата Віктора Развадовського отримали першокласники, яких благословили матері, обсипавши своїх дітей зерном, пелюстками троянд і монетками, аби ті були здорові, багаті і щасливі. А про комфортні умови навчання учнів у відремонтованому приміщенні закладу подбав разом із адміністрацією школи сільський голова Сергій Сокальський.
Виділили чергову субвенцію із бюджету Глибочицької сільської ради на відділ освіти, де було проведено заміну та капітальний ремонт вікон та вхідних дверей в селі Гадзинка, це Глибочицька сільська рада, та в селі Глибочиця.
Ну і школа готувалася, готувалася щодо того, що мають прибути до нас діти. Передивилися, що ми дійсно можемо їх прийняти, у нас є місця.
Тож у відремонтовані класи усіх школярів покликав перший дзвоник, який продзвенів у руках першокласниць та наших воїнів, солдата дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Євгена Прищепи та старшого сержанта тридцятої механізованої бригади Новограда-Волинського Петра Халієва.